14 вересня представники ДСНС разом з посадовцями міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко побували у загальноосвітній школі номер 13. Ключова мета – оглянути варіанти приміщень, які потенційно можуть використовуватися як укриття для дітей та вчителів, адже заклад своєї захисної споруди не має. У зв'язку з цим і навчальний рік малеча і старшокласники розпочали дистанційно. За результатами огляду альтернативних варіантів укриття фахівці констатують, мова про відновлення навчання у звичному форматі поки що не йде.
Було обстежено ще раз іще одне приміщення підземного простору, яке знаходиться неподалік, але його також, як і попередні приміщення, не можна використовувати для укриття населення або дітей. Тому наразі, ну, в загальноосвітній школі номер 13 неможливо вирішити питання укриття, тому працювати вона на зараз не може.
Разом з тим директор школи Микола Калюжний зазначає, проблема не нова. Наразі у пошуках альтернативних варіантів її вирішення.
Проблема була, але, на жаль, проблема зберігається. Мікрорайон має таку структуру, що, скажімо, якоїсь будівлі з хоча б більш-менш прийнятним сховищем не знаходиться. Сьогодні подивилися, ще одне не підходить. Але піднімає питання перед міською радою про побудову модульної споруди сховища. Являє бокс, який металевий, обшитий зсередини вже відразу деревом, зверху облицьований залізобетоном, вкопаний в землю, два виходи має, заходь практично і відразу починай, парти заніс, починає навчання. Надіюсь, що нас почують, я надіюсь, що нам зроблять це сховище хоча б для початку, для навчання початкової школи.